Мені здається, що світ відходить вже від вилізаного звучання. Ну, поп він є поп. Але от що стосується року металу, металкор, супер-пупер, чисте таке, я не знаю. В принципі, тому і такі гурти, як Chat Pile, зараз виходять із андеграунда і набирають популярність. До речі, про Chat Pile подивіться випуск на каналі. Але є такий жанр, котрий ніби забув. Ні, ну звісно, він десь є, але його дуже мало. Чистий гранж. І гурт Sludge Mother, буквально пару днів тому вийшов кліп.
The devil's at the dive bar, out in the parking lot. He'll grab your hips so gently, sweetly, until you ask to stop. You can go and steal my skin, but you can never steal my soul. Come hell or high water, I won't forget. I'm a witch's daughter, you're just some pig. Greedy motherfucker took what I didn't give. I won't forget, no, I won't forget.
Дуже приємно слухати, дуже приємне звучання. Клас. Я зачитаю декілька фактів про гурт. До речі, є схожий гурт Starcrawler, і я буду робити випуск про нього. Такий, ну, прям повноцінний про гурт. Там дуже цікава музика, дуже епатажна вокалістка. Обов'язково, обов'язково зроблю про Starcrawler. Значить, що у нас пишуть про Sludge Mother? Новий гурт на сучасній музичній сцені, який поєднує важкі гітарні рифи з естетикою гранжу. Ми чуємо, воно так і є. Гранж чистої води. Супер-пупер. Що у нас тут? Барабани, гітара, красива дівчина, басуха. Все. No playbacks. Їхній дебютний сингл When the Earth Swallows Us вийшов у 2024 році.
Клас. Поділіться враженнями, хто, коротше, любить. Значить, дебютний сингл вийшов у 24-му році, за яким послідував трек No Temple того ж року. Тобто дебютний тільки в 24-му, в минулому році. Група зовсім свіженька, зовсім новенька. Хто писав про новинки, типа в рокі і металі, той цей.